Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, сьогодні я буду для себе готувати кульки чи то фрикадельки. Зараз подивимося, що вийде. Може, воно ще розплестається та буде як блин. Зараз все подивимося. Так, друзі, натерла кабачок. Він у мене стояв хвилин двадцять посолений. Я хорошо віджала. Тепер, друзі, я сюди добавлю, добавляю фарш куриний. Я не зважила, друзі, ну приблизно скільки, як і кабачку. Це так, на мій погляд. Хорошо так розімну. Фарш у мене курячий, куплений, друзі. Не я крутила, а купляла. Бо роблю з грудки. Ну, а це купила. Так, друзі, це я додала. Надо хорошо розмішати. І така вкуснятія буде, і при тому ще корислива. Так, друзі, тепер посолю. Тут у мене ложечка стоїть, ну я, друзі, руками солю. То в мене дочка була ложечка. Так, посолила. Тепер оце яєчко велике, два жовтки. Ну, я думаю, чи не буде. Постараюся, щоб, маю на увазі, чи не буде рідке. Так, два яєчка посолила. Так, мої дорогенькі, зараз буду долі казати. Новості сьогодні не дивилися. З утра ходили з дочкою в центр. Ну, нічого не показувала, так як ми з продуктів купили тільки помідори та мотіус. І все. Друзі, я вже один мотіус з'їла. Жирний, вкусний, з огірком. З огірком, друзі, без хліба з огірком з'їла. Так, оце розмішала, так. Тепер, друзі, добавлю. У мене крохмал кукурузяний. Ложечку добавимо.
Ну, так. Ложечку. Висівки вівсяні, які вже в мене закінчуються. Треба, ну, так навіть більше трошки, чим ложку. Друзі, сипанула трошки більше, ну, може, ще буду додавати. Копчена паприка. Так. Дальше чесничок. Чесничок це той, що я заготовляла, друзі, вже другий вибрала. Я ще, та я вже говорила. А я ще цим користуюсь. Він пахучий, і мені сподобалося, що це я заготовляла так. Отак, навіть як коли швиденько щось треба, і не потрібно чистити. Витяг баночку набрав. Друзі, і спеції. Ну, хто яку любить, я свою люблю. Пахучу. Так, друзі. Щас я перемішаю все хорошо. І подивлюся, як воно на густину. Я думаю, що я вже все добавила. На дворі, на подвір'ї в нас жаро, та воно зараз по всій Україні жаро. Жаро, так, хорошо вроді би вимішала. Формочку я тільки змастила, чуть олійки налила, бо я все одно ж буду підливку робити. Так, мої хороші, мені кажеться, ще треба хоча б ложку висівок такої консистенції. Сейчас ще ложечку висівок добавлю. Надо йти в оптовик у нас, може, тут в оптовику є висівки. А як ні, то буду виписувати. Так, розмішаю. Ну, те ж вам, друзі, погано видно. Просто я тільки що показую, що вкиду.
У мене ще стіл так стоїть, що я не можу поставити так впереді, б можна б якось. Ну нічого, колись приспособлюсь краще. Так, мої хороші, оце я намішала. Такого намішала. Може, і останеться. Як останеться, я як залишиться. Ну, друзі, то ж я так балакаю, розмовляю. Як залишиться, то значить я його заморожу, то котлета якась буде. Дивіться, ось що я це, бачите, такої в мене воно. Консистенція. Тепер що, друзі, я намочу руки, беру водички. Так, і будемо виробляти. Отут поставлю, бо прямо виходить перед вами. Так, друзі, і буду виробляти шарики. Зараз подивимося, які. Ну, такі. Ой. А що як я прямо ложкою буду наложувати, друзі? Можна ж отак, я думаю. Ні, мабуть, так не буде діла. Ложкою не буде діла, треба їх трохи пробую більше отак. Ну, це вже блюдо суто моє. Ну, може, дочка буде. Так, друзі, я його і сюди. Так. Хорошо влітку. І кабачок підеш зірвеш, і огірочок, і, і так що ще із самої весни. Там йшла редисочка, там літо є літо, вітаміни якраз. Так, зараз ще руки трошки. Ще штуки дві, та і все. Так, це одна. Скільки в мене вийшло? Сім колобків. О, тривога у нас починається. Ой, Боже, Боже. Так. Тепер, друзі, А тепер, друзі, буду робити підливку. Бо від того, яка буде підливка в мене вийде, ще будуть залежати і мої фрикадельки чи то кульки. Так, друзі, поставила вже сковорідку на вогонь, помастила її трішки, ну я і додала трішки водички, я кип'ятку завжди додаю з чайника. Нарізала ось цибульки і морковки і зразу буду висипати. І нехай тушкується. Трішки протушкується. Добавлю вогню ще вогнику. Так. А потім буду додавати. Добавлятиму ось, витягнула шашличний соус. Та я то витягнула ще й томатну пасту, ну не знаю, чи я її добавлю. Мене хочеться, щоб кисле було. Добавлю сметани. Ну, в общем, покажу. Зараз хай в мене протушкується морковка і цибулька. Друзі, протушкувались мої овочі, цибулька і морковка. Тепер я беру, хотіла помішати, не товче. Дві ложки я беру соусу. Я прямо сюди висипаю. Хотіла розмішати віддільно його. Ну, висипаю прямо сюди. Наливаю трішки кип'яточку. О, ложечку зараз. Так. Тепер, друзі, зараз буду дивитися, що сюди мені ще потрібно. Сольки я трошки кидала, посолила. Коротше, буду зараз ще і куштувати, пробувати, чи як сказати. Так, добавлятиму ложку сметани. Сметана в мене густа, хороша, двадцятипроцентна, прямо як сливки. Так, друзі. Так. Це накрию. Тепер я добавлю італійських трав трошки добавлю, хай ще цим попахне.
Добавлю паприки сюди також, друзі. Так, чесничку ще сюди добавлю. Так, де моя ложечка? Ось. Чесничку. Тепер оцієї приправки. Та, в общем, таке, друзі, вкусне буде, що спасу нема. Так, розмішаю все. З чого це? З чеснику. Добавлю ще кип'яточку і буду пробувати, що я тут нашаманила. Так, ну отак десь. Лаврового листика надо щас ще. Так, щас знайду листик. І буду, друзі, пробувати. Угу. Самоліт летить, вікно відкрите, чути. У нас тривога. Так, посолю, не солоне. Посолю. Це може й мало. Ще добавлю. Так, посолила. І ще, друзі, думаю, мабуть, треба додати ложку соусу. Чую, щось не хвато. А що не хвато? Зараз буду розбиратись, що тут не хвато. Так.
Так, вроді би розмішала. Будемо, друзі, пробувати зараз. Так, лопатку поки на ту мисочку. Не знаю, кажеться, ще соле. А може ні. Напевно, нічого вже, друзі, не кидатиму. Оце вже все. Коротше, туди кидала шашличний соус, сметану, спеції, паприку, італійські трави. Ну, в общем, лавровий лист он плава, чесничок. Все, як пише книжка, все покидала. <clears throat> Так, хай ще стоїть, я поприбираю там. Так, зараз закипить, і я виливаю у формочку, у фрикадельки свої і ставлю в духовку. І це буде, друзі, може і півчасу. Ну що, друзі, воно закипіло. Я хочу, щоб і відік недовгий був, бо в мене як тільки трохи довше, пише, немає міста, що я тоді роблю, щоб трохи якість, трохи якість, якщо гірше, тоді воно більше. І так якість не дуже важна. Ну, поки маємо, що маємо. Так, друзі, висипала оце все. Отак. Мої хороші. Все і буду ставити у духовку. Фрикадельки мої готові. Це правда вкусно і корисно. Готуйте, друзі. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру. Всього вам найкращого. Заходьте, я буду вас чекати.